Дорогі брати і сестри, всіх вас щиро вітаю. Вітаю особливо наших друзів. Бачу лиця таборитів, бачу мам зі своїми дітками. Дуже вам дякую, що ви прийняли рішення побути разом з нами цей суботній день. Дуже вам вдячний. Ви мали повну свободу, повну волю вибрати собі, як провести цей суботній день, чи поїхати на Буковель, чи в Яремче. Можливо, хтось із вас так зробив, але я бачу, це ваше право, але я бачу лиця, які були, з якими я був в таборі впродовж цього тижня, знаходяться тут, і мені приємно, мені дуже приємно. Я вважаю, що це така ваша повага, такий етикет, він дуже приємний для нас і для мене особисто. Дякую вам щиро. Для всіх нас і для тих, хто сьогодні за кордоном в різних країнах світу і в різних куточках нашої країни дивиться нас, є членом нашої церкви, є приятелем, кілька хвилин на оголошення. Як ви знаєте, з понеділка, з 30 червня, у нас відкрились двері для таборів. І перший заїзд вже проходить. У нас зареєстровано, дякую, у нас зареєстровано 125 учасників табору. Це без тої молоді нашої дорослої, яка не зареєструвалась, без персоналу, який служить, 125 чоловік. Непогано, як на цей час, який у нас є, і нам дуже приємно. Також є і представники з нашого села, наші дітки. Ну, основний табір ми це робили для наших мам з їхніми дітками, мам з дітками, яких батьки загинули, захищаючи Україну. За цей прожитий тиждень в таборі дуже гарна погода. Ви поспілкуєтесь, вам розкажуть, як живуть гарно, все добре. Ми відбулись такі заходи. Це підйом на рокету, це поїздка в Яремче, це поїздка на Солені озера Солотвино, це підняття на гору Хом'як, це майстер-класи. І я всім дякую. Як бачите, тиждень пройшов досить насичено. Кожний, хто хотів, мав можливість куди поїхати і їхав туди, куди хотів. Я хочу подякувати кухарям, які дуже гарно готують. І знаєте, навіть таке було відчуття, і ми навіть сказали, що, каже, у нас буквально є пекло і рай. Рай біля Бовча і пекло на кухні.
І так, знаєте, <laughs> воно все на одній території. Там біля Бовча є лазня, значить там рай. Там приходять, паряться, потім йдуть в Бовч, сільські приїжджають люди, тішаться, сільська молодь приїжджає, і там рай. А для того, щоб у нас був рай за столом, треба побути трошки в пеклі. Дякую сестрам, які прийняли рішення і які так щиро працюють. Дякую лідерам, які працюють. Особлива подяка також Віталію Лису, який сам сів за кермо автобуса, і 61 чоловік побували на Солених озерах. Але сказали, що у нас в таборі краще. Знаєте, бо у нас смереки, тінь є, а там нема куди сховатися. Там всюди пече. Хочеш у воду, і вода солена. Сонце пече, і ще й вода солена, розумієте? Але нічого, сподобалось. Я дякую Віталію Лису, який подарував дітям таку поїздку, сам за кермом, не взявши ні копійки, подарував нашим таборитам таку гарну поїздку. У нас є три команди в таборі. Це Нескорені. Капітан команди Нескорених хто? Підніміться, будь ласка. Піднімись, так. Капітан команди Нескорені Соломія. У нас є команда Господня скеля. Хто капітан, підніміться? Саша Карацун. І у нас є команда Особливі для Творця. Хто капітан? Антон Лазарко. Всі троє сьогодні будуть перед вами із визнання віри казати, і завтра будуть приймати хрещення. Тому я попросив їх піднятись. Після обіду вони, надіюсь, нам зроблять виступ своїх команд, як було в таборі. Мені надзвичайно сподобалось, всім сподобалось, всі так плескали. Тому після обіду ви зробите для нас виступ. За час обіду ви потренуєтеся. Тому всіх вас вітаю, вітаю наших гостей. Хочу, щоб табір як розпочався так гарно, так щоб гарно і закінчився. Наступне оголошення, як я вже казав, сьогодні після обіду буде виступ команд, буде визнання віри. І у нас церковна рада допустила до визнання віри. Забув порахувати, скільки людей, побачимо на сцені. І 15:00 завтра у нас буде хрещення. 11, дякую. 11 людей. 10 через хрещення і одного через визнання віри. Одна сестричка вже сьогодні буде членом церкви, вже сьогодні після визнання віри без хрещення.
Слідуюче таке ще оголошення. Я розмовляв з Любомиром Дацюком, він, до речі, вітає церкву, дуже тішиться життям нашої церкви. І він, ви знаєте, що він організував молитву в такій програмі Zoom, так? Не завжди нам виходить піти, але входити, то якби приймати участь, але хто має бажання, будь ласка, ще раз наголошую, ви можете в 10 годин вечора по київському часу підключатись до цієї програми Zoom і молитись про різні потреби церкви в прямому ефірі, в онлайн. Але він запропонував ще проводити суботню школу в онлайн форматі. Тобто він пропонує, і я повністю його підтримую в цьому, він пропонує, щоб було хоча б 4 служителі, він буде як ведучий, вони все з Василем, своїм братом, організують на комп'ютерах, і по суботній школі, проводити суботню школу. Будуть служителі, нас 4 і підмінні, коли хто не може підмінятись, щоб була різна думка. Це буде служитель один чи два з Бельгії, з іншого місця. І таким чином буде йти суботня школа. Всі можуть під'єднуватися, там, задавати питання, спочатку це буде як в записі, щоб писали ж коментарі, а потім вже будемо бачити, як це буде далі. Ну, про суботню школу нас багато просять. От і ми можемо підключити Білу церкву і інші, по одному служителю звідусюди, і може і навіть і більше бути служителів. І ось так суботню школу. Давайте, брати, подумайте, порадимося, ще раз подумаємо і обговоримо це питання. І думаю, що воно буде дуже добре, коли ми його реалізуємо в життя. В середу у нас буде таке останній день табору, хоча роз'їжджатись будуть ще й в четвер, може і ще й в п'ятницю, але в середу це буде заключний день перебування в таборі, який закінчиться ярмарком виробів, які зроблені в таборі, закінчиться ярмарком біля старостату. Старостою з головою ОТГ вже домовленість є. Ми будемо мати можливість заспівати пісні, дати виступ на сходинках старостату. І через правду і честь уже завтра, уже сьогодні буде запрошено всі бажаючі жителі села прийти і купити те, що наші дітки зробили в таборі. Фінанси будуть використані для сім'ї Кішковар. Можливо, ще для когось, але вже орієнтовно вже ми включили сім'я Кішковар. Він, хлопець, там воює, а сім'я дуже така бідненька сім'я. Напевно, що одна з найбідніших в нашому селі. Мається в виду матеріально. Ми не оцінюємо людину, духовність там інше, ну, матеріально. Тому кошти будуть для цієї людини. Так, І сьогодні хочу з радістю привітати з днем народження. Вчора був день народження в Калитюк Віктора, але так як церква була майже відсутня, пару чоловік було, я сказав: Віктор, ну я хочу тебе привітати, наш служитель в Київській області. Вчора в нього був день народження, але ми тебе вітаємо, Віктор. Ми тебе дуже любимо, ти це знаєш, ти в цьому навіть не сумніваєшся. Ми підтримуємо твої руки. <laughs> Я міг би багато розказати про наші перші знайомства, про твої бажання. І я знаю, що твоє бажання вже одне виконалось. Дуже, як він мені сказав, це, напевно, найбільше бажання за останні мої роки, відколи я пізнав Бога, це щоб моя дружина була разом зі мною в нашій християнській сім'ї. Його дружина завтра буде приймати хрещення. І це велике щастя для нього, а для мене також велика радість. Ну, я вам кажу без перебільшень. Тому що за ці роки, познайомившись не тільки з Віктором, а й з Валією, я зрозумів, що це чудова, чудова людина, чудова жінка, яка, ну, не буде проблем створювати для церкви, лише підтримувати руки. Ну, хіба проблеми тим, що давайте щось робити, давайте пекти, давайте збирати ці, як його, пакети життя і так далі. Давайте побільше сушки, давайте все, мороч нам голову, я морочу, ти мороч нам. Ми будемо тобі допомагати, Валя, це однозначно. Я дякую Богові і тобі бажаю, щоб ще ви тішились, коли ваш син Назар також стане разом з вами в ряди Церкви Божої. Вітаю тебе. Також вітаю Гуменюк Івана. Гуменюк Іван, у тебе також вчора був день народження. Вітаю і тебе, бажаю тобі Божих благословень, всього найкращого. А тебе не привітав, бо тебе вчора не було. Я Віктора і вчора вітав, його подвійно привітав. І сьогодні, і вчора. Добре, і сьогодні у нас день народження у Журавель Ганни. 81 рік. Розміняла 90. Ну і вам хочу сказати, що, дивлячись на неї, думаю, вона і сотку розміняє. Странно. Берете старт розміняти сотню.
Щиро, щиро дякую церкві, що я дожила до цих років. Мене прийняли всю церкву, я не мала ні сестри, ні брата, але я збагатилася великими братями і сестрами в нашій церкві. Я щиро дякую за все. Горе велике в мене. Ви знаєте моє горе. Мій старший внучок, любимий мій внучок, пішов.
Він сказав, що бабо, ви мене моліться за мене, але я не йду на війну. Я йду, каже, по своїй вченню. І я шукав по своїй, він учився програмістом багато років, 5 років вчився, і не міг знайти роботу. Тоді мені каже, бабо, мені відгукнулася воєнна кафедра, і я йду туди. Як я говорювала, Максимчику, не ходи, не ходи, дитино. Ви знаєте горе батьків його, моїх синів, моїх невісток, за всіх ви знаєте, бо він був зразком в нашій церкві. Мій старший внучок, він так знав Слово Боже, але пішов, пішов. Як Христа розп'яли беззаконниками, руками беззаконників, і він пішов беззаконник. Я вірю, що він повернеться, я вірю, бо моляться всі люди, і вся церква молиться, і та сусідна наша, і ця. Я вам щиро за все дякую, за ваші молитви, за ваше навіть і постили декотрі люди мені признаються. Я вам щиро, щиро всім дякую, щоб ви не мали горі такого, щоб ви зазнали здоров'я, усі були у мирній Україні, під мирним небом, щоб настала тиша, щоб мій внучок повернувся з перемогою до нашої церкви, ще був зразком у нашій церкві. Я вас прошу, благаю за всіх і дякую Богові за нашу церкву, що я знайшла тут своїх братів і сестер. Алілуя, амінь.
Амінь. Дякую, бажаю вам життя, здоров'я і, безперечно, ми молимось за Максима. І вчора я з ним мав розмову, і він передавав вітання і молитву. Молитись. І сьогодні також відзначає свій день народження Тринчук Іван. Іван, ми тебе вітаємо. Ми тебе вітаємо, і я бажаю тобі мудрості, духовної мудрості. Сьогодні ти переживаєш, ви переживаєте нелегкий час. Але я прошу, всі ваші труднощі, всі свої проблеми, тримайте в собі, в своїй сім'ї, в своєму середовищі. Це не потрібно людям знати. Воно не будує, воно засмучує людей. Тож назберіться в собі сили мати мудрість і молитись, постити, якщо потрібно, і вирішувати ці питання з Богом наодинці в молитві, а не на показ перед всіма людьми, перед всім світом.
Хочу передати вітання від Аліка Бурлаки з міста Мінден, від моєї сім'ї з Антверпена, від брата Анатолія Бабіна. В четвер, вчора, 18:00, там десь по нашому часу розпочалась була операція. Вона закінчилась, пройшла успішно, і я з ним мав сьогодні розмову, він дякував за молитви. Це великий жертводавець нашої церкви. Дуже потужний, не будучи нашим членом церкви, він великий жертводавець. Про це я ще скажу при нашому звіті, коли буду робити звіт фінансовий по таборі. Від Василя Гринюка, від нашого брата, велике вітання. Велике, він любить церкву, він оцінив, що значить бути в церкві, що значить бути з Богом. Ми мали довгу розмову, і він шле щире вітання. Від брата Михайла Шкільнюка з Вінниці, від брата Бойка Ярослава мого з Антверпена, від Олександра Волокітіна. Навіть не знаю, звідки передавати привіт, бо він в роз'їзді то у Франції, то в Англії, то скандинавські країни. Але він любить нашу церкву, він також жертводавець нашої церкви. Я кажу про тих, хто не є членом нашої церкви. Наші члени церкви, вони, безперечно, всі жертводавці, але ті, хто ще не є членами нашої церкви, люблять нас. Від Миколи Юкіша з Санкт-Петербурга, від Максима Нестеренка, Сполучені Штати, штат Орегон, від Сергія Кубенця, Чехія, від Володі Класена, Мінден, і від Петра Діверта з Міндена. Він одужує після операції, очікує результатів аналізу і дуже просить продовжувати молитись, щоб аналізи прийшли хороші. Аналізи довго роблять, і він дуже хвилюється, які будуть аналізи. Будь ласка, брати і сестри, хто ще хоче передати привіти, вас будуть знімати на камеру, щоб також всі почули ваші привіти.
Від Світлани Чорної, міста Харків. Передає всім привіт. Святкує сьогодні суботу. Все слава Богу.
Слава Богу. Оля Ланецька попала під обстріл. Люди тікали з поїздів з речами, з вагонів, а вона лягла на полку і каже: мене Бог і тут спасе, тікайте собі. Люди підтягають речі з неї, біжуть, а вона лежить, пролежала скільки там часу, ті вже назад з сумками лежать, а вона їй не вставала і не рипалася. Молодець, да буде твоя віра така сильна до кінця. Представляєте, яка віра? 5 годин затримався поїзд. Дякую. Вибач, що я тебе доповняю.
Володя зараз говорив з ним і передавав привіт від мене.
Так, дякую. Будь ласка, сміливіше.
Свята від Сіньовиків.
Дякую.
Наша маленька група зібралася сьогодні в Білій Церкві у Валі Сніцаренко і передають привіт.
Дякую.
Прийміть щире вітання від наших братів і сестер з Бельгії.
Дякую.
Церква християн суботнього дня Савриха передавали, ми малися там, мали служіння там, і передавали щирі вітання від Брата.
Вася і Оля Мішан.
Ага, Мішани. Від сім'ї Мішан дякуємо щиро.
Також щирі вітання церкві передає моя мама з Польщі, Андрусик Марія.
Дякую, Надія. Дякуємо. Ми дуже раді, що ти сьогодні з нами, особливо, що твоя внучка, що твої діточки, внучка сестри Марія. Дякуємо, Надія.
До Позюбанова села Броніця також передає.
Сім'я Позюбанових, так.
З міста Васильків вітання від моєї родини.
Дякуємо. Сім'я Козиревських, ми пам'ятаємо Сашу таким хлопчиком, а він сьогодні джигіт бородатий.
Від моїх батьків теж великий привіт від Клима Олега і Алли.
Ще одна чудова сім'я з Василькова, Лимарі. Батько, ви знаєте, льотчик, бойовий льотчик був. Ну, сьогодні, вони планують бути у нас, правда? Ми чекаємо їх. Поки що привіт їх випередив. Лимарі, будь ласка.
З Міндина також вітання. Мого спілкування і проживав я у одного з служителів, це Віктор Класник, він його сім'я вітання. Мирослав Поп, це ще один їхній служитель, щире вітання. Також брат Афанасій з Ларисою, сином передавали щирі вітання до нашої церкви. Ну і всі, хто знає нас, навіть, можливо, не всіх я можу поіменно назвати, багато підходили, передавали вітання Білославській громаді.
Є ще? Будь ласка.
Степан, брат, я забула ще таке слово сказати інтересне для дівчат наших і хлопців.
Для дівчат це супер. Давайте. Не пропустимо. Інтересно для дівчат. Дайте мікрофон. Ой. Добре. Якщо ви, я вам скажу, зголоднієте, мене не звинувачуйте. Давайте, странно, говоріть про мову. Так, давайте. Разом розділимо. <laughs> Давайте.
От, дивіться, я раніше ходила, як ми ходили такий, робили базар, лавочне, їхати на лавочне Стрия.
Ага.
І там така, ми вже спродалися, були дві жінки ми ходили. І спродалися, йдемо вже до поїзда, їхати додому, але там нам зустрічається жінка, ми ще до неї зайшли, чоловік і жінка, і хлопець такий підросток невеличкий, я думаю, це, певно, внук її. А то казав син. І цей син розказує нам Псалом 90. Я почав розказувати хлопчина, а я ще не знала, я вже була віруюча, але не знала, що таке Псалом 90. А тоді вона каже, ми хочемо його віддати на священника. А потім, каже, в нас в війну наші два брати знали цей псалом на пам'ять. І ніхто не вернувся живий, каже, з війни, а ці два брати, каже, вернулися на ціле село. Я так прошу нашу молодь, наших дівчат.
Учить псалом.
Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, каже, що куля впаде наперед тебе, збоку тебе, тебе не доторкнеться, ти стоятимеш. Це такий псалом, щоб діти наші могли завчити цей псалом і пам'ятати. Це є захист, бо такий час нелегкий.
Добре. Дякуємо, сестра Анна. Дякуємо. Щиро дякуємо.
Галина Заліщук передала привіт.
Ще є привіти? У нас є також дуже цікава людина, і щось так скромно, тихо сидить, ні повчення не сказав ні разу. Єфремов Олександр, капелан 22-ї бригади. А, ну, хоч від себе привіт передай, що ти є. Як нема від кого, то хоч від себе. А ну, кілька слів. Без мікрофона. Голосно, давай. Капелан 22-ї бригади.
Передать от 22-й бригады, от всех, от командования бригады, от тех, кто сейчас в этом таборе, вам велике дякую. И от тех, которые были до этого у вас в гостях неделю. Мы искренне благодарим вас за вашу любовь, за ваше понимание, расположение. Пусть вас всех Бог благословит. Ваш труд не тщетен.
Дякую тобі, брат Олександр. Хочу сказати, а як я радий, що ти в таборі з нами. Ти собі навіть не уявляєш, як я радий. Ну, дійсно, я радий, тому що ви, Віталій особливо, і ти особливо, і Віталій Новосад, вони настільки нам полегшують працю, ви тримаєте дисципліну, ви помічаєте, де недопрацювання, і не сидите, склавши руки. І Олександр бігає, одного туалету замало, одного душу замало. Там треба лампочки. І не треба питати. Я кажу, тато, поїхав бак, купив, ще один бак, зробив другий душ, поїхав лампи купив. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні. Олександр, ти супер. А, дякую тебе. То я вже тобі казав, що я хочу бути твоїм братом, а не лише другом. І хай Бог тебе. Ми і так брати, але мається на увазі, ти знаєш. Хай Бог благословить тебе. Дякую. Нема більше привітів. Давайте піднімемося. Всі привіти
Дякую.
і взаємно. Вибачте, я вас збив. І зараз ми звершимо молитву. Ми молились за всі нужди, як я казав, які у нас є. Але сьогодні у нас постійно додається хтось. Я хочу додати молитву за Анатолія Бабіна. Відбулася операція, і вчора ми розмовляли з ним, переписувались, і він просить продовжувати молитись, щоб пройшла реабілітація. Будемо молитись, щоб він одужав повністю. Молимося за Дунича Віталія, який це є, значить, ми знаємо, це сім'я Кравців подала молитись, бо він пропав, не виходить на зв'язок. Так і не вийшов на зв'язок, Оля, не вийшов. Так. Бо вони, коли виходять, документи залишають, тому документи лишилися. Молимось за таборитів, молимося, щоб гарно пройшов, закінчився табір. Молимося за пропалих безвісті воїнів, їх багато. І це просять наші мами. Є деякі, котрих воїни пропали, чоловіки пропали безвісті. Ми молимося за тих, хто в полоні. Ми молимося за тих, хто завтра вступає в завіт з Господом через водне хрещення. Ми молимось за мир в Україні, так бажаний, так довгоочікуваний. Ми молимось за Коваль Ольгу, за її здоров'я. Вона просить щиро молитись, вона також жертводавиця нашої церкви, не являючись нашим членом церкви, але вона любить нашу церкву і каже: моліться, брати і сестри, щоб моя хвороба не обійшлась без операції, щоб я одужала без операції. Вона просить, щоб не було оперативного втручання. Ми молимося за сина Ступак Ганни, нашої сестри, ось вона сидить біля нас, за її сина, який зараз на війні. Будь ласка, Назара, за сина Назарчика. Ми будемо молитися. І також ми молимося за Максима, але там особлива в нас молитва, особливо, щоб він... Ми мали з ним переписку, і я не буду все це озвучувати, але ми будемо продовжувати молитися. Давайте ми схилимось і коротко піднімемось і... Господь дорогий, Батьку Небесний, звертаюсь до Тебе за той весь, по-перше, дякую Тобі за те, що є у нас досвід, що Ти чуєш молитви, і багато молитов наших, прохань наших Ти виконав, Господь. Ми Тобі дуже вдячні. Навіть зараз ми переживаємо і бачимо Твою руку, і погода в таборі сприяє, і все в нас лагодиться, і якось так стало так гарно, такі хороші стосунки між таборитами. І все встигаємо, Господь. Ми дякуємо Тобі, дякуємо, дякуємо. Ми дякуємо Тобі за те, що і ця група, яка завтра буде приймати завіт з Тобою, вона налаштована рішуче, тверді в вірі, відважні, готові далі служити Тобі повноправним своїм служінням, вже як члени Твого тіла. Ми вдячні Тобі, Господи, за діток наших, за все, що Ти нам даруєш. Але у нас і прохань багато є, Господь. І прохання у нас незмінні залишились. Боже, Боже, дай мир нашій землі. Боже, припини бомбардування наших міст і сіл. Боже, прожени окупантів з нашої землі. Боже, я не знаю, якою ціною, але Ти знаєш, Господь, тож дай нам цей мир, який нам потрібний для того, щоб ми могли виконати Твоє завдання, проповідувати Євангеліє, бодай в Україні, вже не по цілому світі. Господь, дорогий, вислухай молитви наші, витри сльози вдовам, які продовжують плакати, плакати, плакати за своїми чоловіками. Дай надію тим, котрі очікують чоловіків з полону або пропалих безвісті. Дай надію їм, Господь. Потіш їх серце, витри сльози їх діткам. Дай, щоб дітки, Господь, щоб ці сім'ї були в пріоритеті в державі, щоб не відвернулись від них влада, щоб вони були в повазі, в пошані, щоб їм відкрились їхнім дітям дороги, щоб вони знали, що їх цінить держава, що життя їх батьків недаром було віддане за волю України. Господи, Ти знаєш все. Більш просимо, за хворих прошу, за тих, Господи, котрих були операції, за тих, котрі бояться операції, за всіх, Господь, прошу, вислухай, підкріпи, дай надію, дай, Господи, люблячий, хороші досвіди нам, щоб ми мали чим хвалитись, так як хвалився той зцілений каліка від утроби, який стрибав і був живим свідченням великої Твоєї сили. Слава Тобі хай буде за все. Амінь.